Зараз в продажі є такий автомобіль, це Peugeot 308, 2014 рік, 1.6 дизель. В дуже гарному стані, в гарному білому кольорі. Автомобіль весь рівненький, з Франції, без ржавчини, без вм'ятин, по кузову взагалі без недоліків. По мотору, по підвісці теж продіагностований, перевірений, машина без жодних зауважень. Все гарно працює. Гарна зимова гума. Є леди, противотуманки, сколів ніяких немає. Гарно дуже збережений кузов автомобіля. По салончику гарний, чистенький. Сідушечки всі ціленькі, навіть без потертостей. Руль в оригіналі, не фарбований. Строчечка біла, не замальована. Шестиступка механіка, датчик світла, доща, дзеркало з автозатемненням, клімат-контроль двохзонний, навігація з картами України, круїз-контроль. В машині є все, що треба. Дуже гарний і збережений салон. Навіть пороги, дивіться, які не зачухані, біленькі, гарненькі. Тут також. Сідушечки всі, всі чистенькі. Є запаска, аварійний знак, домкрат, весь набір. Так що дивіться в описі, буде номер телефона і ціна буде в описі. Від цієї ціни ще буде торг.